Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange?
Come with us and you will see this our town of Halloween. This is Halloween.
Лялька. Цікаво, що вона тут робить? Якась вона навіть страшненька. Кукла Чакі. О, вона ж в неї схожа. Дуже хороша ідея. Дуже хороша ідея.
Like snakes and spiders in my hair.
This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise.
Round that corner, man hiding in the trash can. Something's waiting now to pounce, and how you'll scream. This is Halloween, red and black Aren't you scared?
and slimy green.
Well, that's just fine. Say it once, say it twice. Take a chance or roll the dice. Ride with the moon in the dead of night.
Everybody scream.
Це те, що я й хотіла.
I am the clown with the terror white face.
Here in a flash and gone without a trace.
I am the who when you call who's there. I am the wind blowing through your hair. I am the shadow of the moon at night, filling your dreams to the This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween,
brim with fright.
Halloween, Halloween. Tender lumplings
Ось воно, нове життя.
That's our job.
But we're not mean in our town.
І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я буду знімати обзор кільцевої лампи. Моя старша сестра замовила мені кільцеву лампу на цьому тижні. Вчора вона вже прийшла, а сьогодні моя старша сестра її забрала. І сьогодні я буду разом з вами її складати. Ось так це все виглядає. Зараз будемо розбиратися. Щоб не сидіти на підлозі, я перебралась на кровать. Беру з собою ось це ось. Ой, ой, там щось впало вже.
Коротше, беру з собою коробки. Я, звісно, не впевнена, що їх можна класти на кровать. Так що, напевно, перше, що я зроблю, це я зніму цю плівку. Якось так, коротше. Коротше, я зараз візьму ножиці. Тому що якщо я їх не візьму, то це все буде дуже довго і нудно. Розрізаємо. Я дуже рада. Я, до речі, хочу сказати, що я дуже довго чекала, да. Конечно, 3 дні це так довго, да. Я не можу просто. Це ціла вічність, да. Цікаво, наскільки вийде це відео. Мені здається, що надовго. А може, не довго. Тому що, напевно, я буду багато всього тут вирізати. Так. Ножниці вроді і хороші, а вроді і не дуже. Воно там нічого не порізати случайно. Наприклад, коробку. І те, що в тій коробці знаходиться. До речі, якщо хтось не знає, як виглядає кільцева лампа, вона виглядає ось так. До речі, якщо ви почуєте десь на задньому фоні шуми, ось такі ось, знаєте, що це мій хомяк бігає по колесу. В клітці. О, все, розпаковано. Хорошо, алілуя. Ой, ну, коротше, я предлагаю спочатку закінчити з цим все. Відкрити це, а потім вже лампу. Ну, понятно, це кольцо, яке світиться. А це штатив. Опа. Ой. Ну, я не могла інакше, да. Тоже чекайте. Я тут трошки в шокі. Мені треба трошки відійти. Нічого себе. О, господи, як це? Що?
Як? Що, где, когда? Це треба так? Я нічого не понимаю. Help. Що? Ну, поки це все виглядає якось час. Поки це все виглядає якось так. Я, якщо чесно, тут є інструкція? Да. Угу. Не читай. Не читай. Не знаю, короче, я спочатку розпакую, наверное, ой, саму цю лампу, а вже потім я, короче, буду розбиратися, що, куди і зачем. Цікаво, надзвичайно. Я такого ніколи не бачила. Ну, в реальному житті. Чесно, я таке бачила лише на відео. В реальному житті я ніколи не трогала штатив справжній. Ну, певно, так, Вероніка. Щось ми не бачимо на твоєму обличчі якогось ентузіазму, я така. Я просто в шокі, чесно, я просто в шокі. Я такого ніколи не бачила, я не знаю, як це все робити. Я буду там пригати від щастя, все трошки пізніше, коли я відійду від шоку. Ну, тому ось так. Беспощадно рвем. Метаем. Господи. Я поки нічого не можу зрозуміти, як знімати цю плівку, ну ладно. Зараз розберемось. Це такий пришвидшений нервовий АСМР. Ось так ось. Ох, мені замотали, конечно. Правильно. Насправді, я думала, що розпаковка, тобто прибирання плівки буде якось трошки швидше. Но, видно, не судьба.
Ух ти! Оце коробка в коробці. Нічого себе. Я такого не очікувала. Тут якісь чеки, короче, не думала, що мені це потрібно. Ой. <laughs> Глянь. Яка красота! Это вообще, ой, господи. Ноги затекли вже. О, господи. О, господи, що це таке? Ой, какая красота. Так, я, короче, спочатку, наверное, приберу ці всі коробки, упаковки і так далі, і потім повернусь до вас. Ух ти, короче, я тут зараз розглядала лампу. Я, короче, зараз розв'яжу ці шнури. Ось. До речі, провод, він, ну, такий, він не сильно довгий, звісно, нормально виглядає. Думаю, що для зйомок нормально. Короче, тут є, типа, такий пультик, бачите? Ось це пультик включить. Що там мінус, какой-то переворотик, плюс. Короче, регулировать. Вот. Цю ось цю лампу, короче, будемо по повній ми. Оцю ось штуку ми розтягуємо. І сюди ось посередині вставляємо телефон. То есть ось сюди ось вставляємо середину телефону. Ну, короче, отак ось. Ось. Отак, да. Ну, короче, і воно типа буде триматися. Я спробую поставити цю всю конструкцію. Короче, собрати всю конструкцію, вже потім я вимкну камеру. Ну що ж, я зібрала лампу. Хіпу. Зараз я вам з планшета підзніму і покажу, як це виглядає. Якщо чесно, я дуже рада. Я така щаслива. Нарешті в мене буде нормальне світло, бачите? А? А? <laughs> Нарешті в мене буде нормальне світло. Нарешті мені не треба буде ось так ходити з телефоном і знімати себе. Ой. <laughs> Значиться, ось це вмикати, вимикати. Зараз сам пробую показати, щоб було видно. Ось це, короче, вмикати, вимикати. Це мінус, це плюс. Тобто зменшувати яскравість, збільшувати яскравість. І це Ей, алло. Це переключення режимів. Тут є перший режим, отакий ось. Тут є такий режим.
Такий білий. Далі є такий жовтуватий режим. І далі прям такий супер жовтий. Ось так ось. О, це дуже гарно виглядає. Ось так ось виглядає тут пультик. Коротше, я дуже, дуже, дуже рада. Ось так. Коротше. Ну і ось такий обзор у нас вийшов. А я, звісно, вам не показала, як я збирала лампу, тому що це було б дуже довго, нудно і не сильно цікаво. Тому я вам показала, як виглядає на початку це все і кінець, тобто кінцевий результат. Але я вам можу так вкратце пояснити. Це було дуже довго. Це було дуже складно. Тут для того, щоб встановити різні такі штучки, потрібно дуже багато всього. Тут потрібно відкручувати одне, прикручувати друге. Тобто, наприклад, є конструкція, так? Від цієї конструкції ти маєш відкрутити одне, вставити його туди, а потім прикрутити друге, і воно знову встане в одну конструкцію. Треба там щось відкручувати, прикручувати для того, щоб регулювати висоту, регулювати ось цю всю, коротше, ширину цих штучок. Коротше, ці штучки, в принципі, висоту, ось цю ось, коротше. Ну, а так все, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок і обов'язково, обов'язково пишіть в коментарях, як вам це відео. Як вам цей обзор? І взагалі, чи є у вас така ось кільцева лампа? Ну, а на цьому все. Всім пока-пока!